Всім привіт! Гарний недільний теплий ранок. Це там тридцяте березня, якщо не помиляюся. Да, тридцяте. Знімаю мотопокатушку другої передачі. Вон хрущі летять. Вітаються. До, до речі, це досить приємно. От, їдеш на автомобілі, не те відчуття. Я з мого автомобіля вже близько п'ятнадцяти років. Ну, воно не то. Нема тієї поваги, е, як коли ти сидиш на мотоциклі і зустрічаєш співклубників, так сказати. Ну, до, до речі, ну, дорога у нас так собі. Знімаю відос для підписника. Зараз спробую переключитися. Ой, блін. Переключення було так собі. Оце в мене Мустанг Регіон Фортуна двісті двадцять четвертого року. У нас по селі трішки підлатали дорогу. Вже є де розгулятися. Тут у нас Ну, тому і, в принципі, знімаю дане відео. Я не знаю, наскільки на відео там все чути. Чи що поза кадром говорю, чи не чути. Це я знімаю для підписника. Жабоїда. В прямому переносному сенсі. Трішечки. О, бляха. Була одна виїмка, яку зловив. Одна і віднесла. Ну і тут кусочок асфальту. Можна яйця викатувати. Дякую за перегляд.